Добрий день. Всі знаєте, що є така риба линок, да? На що він клює? Та я не знаю, у мене вчора клюнув на желізну гривню в магазині. Купив так чотири штучки, почав чистити, думав, що занесу назад в магазин. Не чиститься, ще хуже, ніж окунь. Боже, я першу поки почистив, думав, точно, що занесу обратно. Але ми на нього знайшли управу. Знайшли ми для нього кипяточок. Поливаємо його кипяточком. Шкурочка біліє. І чиститься потім отличненько. Так що пользуйтесь лайфхак. От і все.